Обов'язково куплю щось із цих приправ, якщо буде розпродаж. Жодної інформації. Так тільки цікавіше. Це ж Насі горенг? Індонезійський смажений рис? Так, що тут ще є? Момо? Монгольські гьодза? Соєвий соус. Південна Корея. Мі-чах. Камбоджа. Лише азійська. Пізніше покажу Іцу.
アジ ア
В азійській кухні використовується досить багато спецій.
ああ。
Може, не посипати рис, а використати під час приготування? Салат із картоплі аль-ахілья. Можна навіть використовувати для заправки салатів. І наприкінці у карпаччо.
とか。
Або додати до карі як секретний інгредієнт. Можна готувати що завгодно. Гм.
今日は様でした。
Дякую за чудову поїздку. Також вдячна за вечерю.
ございました。
І тобі відправлено. Ох, відправив фото приправ.
こ れ全部ふりかけですか？
Це все приправи? Неймовірно.
ねえ。
Якраз думав, що із ними приготувати. Хочеш спробувати наступного разу?
くれる？
Звісно.